І так, всім привіт. Я, як і всі, хто має ас- асинхронний двигун і двигун внутрішнього згоряння, вирішив зробити генератор. Із радянського ліжка, такого сіткою, я вирізав уголки і зробив ось такий каркас. Ну, тобто рамку, щоб закри... з- з- причепити ці двигуни. Так. Ну, причепивши ці двигуни, я... У мене тут виходить три дрота. Я в тому дуже, не дуже розбираюся. Причепив кон... конденсатор. Причепив такого конденсатора, не знаю, можливо, вам буде видно. І вийшло так, що в мене при цих обертах, що заявлено на двигуні, виходить триста з чимось вольт. Тобто, от така фігня. Тобто тут виходить, що десь там скрутка всередині. І тут три, типа зіркою, чи як це там, з'єднання. Вольтаж великий, ампеража щось, ну, навантаження воно не держить. Якщо там опустити, допустим, до тих самих, що тобі треба двісті з чимось вольт. Тому я розібрав, планую подивитися, чи тут нема скрутки, притягнути ще одного дрота. Щоб було три обмотки, а не дві. Так, передаточне в мене ось такий шків. І десь там був шків якийсь самопальний. Знайшов. Ось такий. Тут передаточне майже один до трьох чи що. Ну, по, по обертах я бачив. Тут є все мітки. Я міряв таким тахометром, типу лазерний цифровий. То на двигуну дві тисячі вісімсот, на валові асинхронного дев'ятсот, ну, майже один до, до трьох. Хотілося б один до двох, бо воно тут все, все навантаження, всю потужність цього двигуна не знімеш. А нафіга тобі маслати мотор в отсечку. Ну, ось таке. Тут двигун, можливо, зараз маркування покажу. Ось тут таке маркування. Тут триста вісімдесят вольт, п'ять і один ампера чи п'ять і п'ять. Тому виходить цей такий двигун на сорок кілограм.
А потужність у нього всього-навсього двісті два кіловати, походу. Я думав, тут він такий здоровецький і тяжолий, і важкий, що я думав, що він тут три, може п'ять, <laughs> який там фіг. Ну ось таке. Тому планую зняти цю кришку. Кажуть, що десь скрутка може бути тут і ще протягнути одного дрота, щоб отримувати те, що я хочу з цього. У мене ще є від пральної машини прямий привод ел джі. Хотілося б спробувати той, що він видає, там теж асинхронник на, на магнитах. Цікаво, тільки що корпус і як його зачепитися. Спробувати того крутити, скільки він видає. Ну ось таке. Можливо, ще зніму, як я цю кришку знімаю і що я там де підключаю. А, ще не зняв ось тут, що справді три, три дроти виходить. Ну ось так. У більшість показує шість дротів. Я в тому не розбираючись. Ну, причепив так, як ти показуєш. Ніфіга не вийшло. І ніхто не особо не показує на рахунок отакого, що три дротика виходить. Що з цим робити? Ну таке, то буду розбиратися, що тут не так. Якщо там щось зроблю, то покажу, де там та скрутка і що як робив я. Ну ось таке. Ну поки все. І так, зняв я кришку. Ось три виходи, які виходять туди. І є ще ось тут щось. Я так думаю, що оце є скрутка. Не знаю, як його вивести, щоб туди зразу під кришку. Прийдеться оце все зняти. Тут ще в цих джмілів понароблювали собі хаток. Забили тут все глиною, блін. Гамнюки. Якби там не забито, я може якось би проселив, а так там все заліплено. Прийдеться все розбирати, прийдеться його зняти. Я думав, тут все на місці якось зроблю. Угу. Прийдеться мотора знімати. Ну ось таке. Я думаю, що оце воно. Бо є якісь три таких. І ось ще одна така якась резинка. Тільки як туди при... прикрутитися, припаятися, я поки ще не зрозумів. Треба грубий, мабуть, дріт, бо ці то байдуже. сімсот ватт. А там на один дріт буде йти, якщо три розетки, то два кіловата там чи сіки. Ну да, там по, по шістсот чи по сіки, там щоб <laughs> на три.
Розділити. Так, це ось є скрутка, тільки я думав, вона запаяна. А вона зварена, типу шарик воно на кінці. І як тепер його сюди причепитися? І так, зняв цю кришку, трошки повиковирював цих джмілів звідси, щоб якось, бо вони тут заліпили, що не протягнеш дрота. Там все, отут все було заліплене. Ну, ось так я зажав такий, знайшов десь совет, совєтський, радянський такий кабель. І ось так зажав я. Так, буду собирати. Якось, напевно. Тільки якось тут ще треба замотатися. Непонятно. Як. Так, я підключив конденсатор між двома оцими дротами. А якщо між, ну, виходить, між двома катушками. Типу якось працює. Ну, зараз можу запустити, показати. Ну, тут підключена дрелька. Коротше, потужність цієї дрельки. Не знаю, сфокусується, ні. Ну, ось така.
Тут все білий дріт. Видно, що він туди нікуди не підключений, тільки сюди. Ось підключення. Не знаю, у мене щось воно чи правильно, чи неправильно я підключив. Ну ось таке. Получається, якщо конденсатор не заряджений, ніякого збудження немає, <laughs> немає ніякого світла. Оце що мене якось бентежить, як його правильно. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі на каналі.